Упродовж мільйонів років Землю населяли не лише ми. Поруч із нашими предками жили десятки інших видів людей – сильних, маленьких, розумних і дивних. Вони залишили по собі кістки, печери і загадки, які досі не дають спокою вченим. Сьогодні ми вирушимо у подорож у минуле, щоб дізнатися, хто були ці інші люди, чому вони зникли і що залишили у спадок сучасному людству. Якщо вам цікаві загадки еволюції, підпишіться на канал, поставте лайк і поділіться своїми думками в коментарях. Можливо, саме ви допоможете розгадати історію тих, хто колись ділив із нами цю планету.
З найдавніших часів людство не було єдиним видом. Пліч-опліч із нашими предками на землі з'являлися інші, дивні, загадкові істоти. Маленькі чоловічки з крихітними черепами, з дивно вигнутими пальцями, з обличчями, що водночас здавалися і людськими, і зовсім чужими. Вони мешкали в печерах, на островах, серед джунглів і саван, зникали і з'являлися знову, немов примари еволюції. Учені називають їх маленькими людьми, острівними видами, гобітами. Дехто з них мав мозок обсягом лише пів кілограма, у кілька разів менше, ніж у сучасної людини. Їхні черепи здавалися тендітними, мов бульбашки, а щелепи тонули у товщі ґрунту, немов сама природа не бажала, щоб ми занадто швидко дізналися їхню історію. І хоча їхні рештки трапляються рідко, саме вони – безмовні свідки того, що еволюція людини була не просто прямою лінією, а складним, розгалудженим деревом. Ми – лише одна з його гілок. І колись поряд із нами жили інші – розумні, дивні, малі.
Ідея про те, що людство – це єдина безперервна лінія розвитку від мавпи до людини, здавалася очевидною ще 100 років тому. Але археологічні відкриття змінили все. Усе почалося з неандертальців, перших древніх родичів, яких знайшла наука. Їхні кістки збентежили дослідників. Черепи надто масивні, обличчя грубі, а форма голови дивна, непритаманна сучасним людям. Спочатку вчені вважали, що це просто патологічні відхилення, результат хвороб або виродження. Але згодом стало ясно – перед нами не хворий Homo sapiens, а окремий вид, гілка, що відокремилася від нашої. Так народилася ідея розгалуженої еволюції, думка, що людство не рухалося єдиною стежкою, а постійно розділялося на кілька напрямів.
Подібно до того, як сьогодні існують десятки видів людиноподібних мавп, у минулому було багато видів людей, що існували паралельно. Чим глибше ми зазираємо у минуле, тим більше відкриваємо таких бічних ліній, дивних, самобутніх, короткочасних. Деякі з них розквітали й зникали, інші зливалися з головною еволюційною гілкою, залишаючи в нас свої гени. Наш власний рід, Homo, з'явився в Африці приблизно 2,6 мільйона років тому, але вже тоді він не був один. Поряд із ним виникали інші істоти, могутні австралопітеки, що розвивалися в тому ж напрямку, але обрали іншу стратегію виживання. Вони ставали більшими, масивнішими, відрощували величезні щелепи і перетворювалися на вегетаріанців. Ці могутні австралопітеки, або парантропи, панували у своїх екосистемах, поки клімат не змінився, і вони не зникли. Тим часом наші предки продовжували свій шлях. Близько 2 мільйонів років тому з'явилися перші представники виду Homo rudolfensis. Уже не мавпи, але ще не сучасні люди. Їхній мозок був невеликий, близько 700-800 грамів. Проте саме в цей період вони перетнули межу, яку вчені називають мозковим рубіконом – межу між мавпоподібною свідомістю та зародком розуму. Вони вміли виготовляти кам'яні знаряддя, полювали, пересувалися на великі відстані. Але поряд із ними жили інші, дрібніші, більші, сильніші або слабші види. Усе залежало від місця, клімату, навіть від року народження. Еволюція грала в складну гру випадковостей. Іноді в одному регіоні жили два види людей одночасно. В Африці знайдено рештки древніх хомо з однаковим віком – мільйон років, але зовсім різною анатомією. Одні були маленькі, з ростом близько метра 40, інші високі, до метра 70. Це вже тоді свідчило про вражаюче різноманіття людських форм. Здається, малі люди існували від самого початку нашої історії, від найдавніших австралопітеків і аж до сучасності. І, можливо, у кожному з нас і досі живе крихта тієї дивної крові. Близько 2 мільйонів років тому у самому серці Південної Африки з'явилася істота, яка, здавалось, з'єднала два світи – світ мавп і світ людей. Її назвали Австралопітекус седіба або Homo sediba, залежно від того, на який бік еволюційної межі дивитися. Седіба мав і людські, і мавпячі риси. Половина його анатомії нагадувала наших предків Homo, інша половина ще залишалася у світі австралопітеків. Це був справжній перехідний вид. Його мозок важив лише близько 400 грамів, удвічі менше, ніж у сучасної людини, але його обличчя, щелепи вже ставали схожими на людські. Зуби були маленькі, щелепи витончені, ніби природа вже готувала обличчя для першої людини.
Палеонтологи встановили, що Седіба харчувався переважно корою дерев, звичкою нетиповою навіть для мавп. Можливо, це було вимушене рішення під час посухи, коли бракувало іншої їжі. Його тіло розповідає ще дивнішу історію. Ноги цілком людські за будовою, хоч і короткі. Руки довгі, з вигнутими пальцями, пристосовані для лазання по деревах. А великий палець широкий і гнучкий, як у сучасної людини, здатний утримувати предмети, але при цьому інші фаланги вигнуті сильніше, ніж навіть у шимпанзе. Це створіння ніби застрягло між двома світами. Воно вже майже людина, але ще не здатне повністю покинути дерева. Ще дивніше те, що Седіба, можливо, повернувся до деревного способу життя, хоча його предки вже навчилися ходити по землі. Це зворотна гілка еволюції, рідкісна і загадкова. Чому це сталося, невідомо. Можливо, в його середовищі стало безпечніше жити на деревах, або ж конкуренція з іншими видами змусила цих істот шукати прихисток у кронах. І хоча в той час, 2 мільйони років тому, вже існували види, що виготовляли кам'яні знаряддя, Седіба не залишив жодних слідів інструментів. Можливо, він просто не дожив до того моменту, коли технологія стала частиною людської природи. Його знайдено лише у двох скелетах, але навіть цих решток вистачило, щоб зрозуміти: перед нами не тупик еволюції, а один із його експериментів. Експеримент, який не вижив, але без якого, можливо, не з'явилися б ми. Південна Африка знову подарувала світові відкриття, яке змусило переглянути саме поняття «людина». У глибині печерної системи Rising Star серед вузьких проходів і крутих спусків було знайдено рештки істот, що належали до виду Homo naledi. Їхні черепи були крихітні, обсяг мозку лише 500-600 грамів, менше, ніж у сучасного шимпанзе. І все ж перед учнями вчених лежали безсумнівно людські кістки. Датування показало неможливе. Ці істоти жили 200-300 тисяч років тому, тоді, коли наші предки вже мали майже сучасний мозок обсягом понад 1300 грамів. І виходить, що поруч із людьми, подібними до нас, у тій самій Африці жили крихітні стародавні істоти, які за всіма законами природи мали б зникнути мільйони років тому. Їхній зріст становив від метра до півтора, але пропорції тіла були гармонійні, ніби це просто мініатюрна людина. Вони ходили прямо, володіли руками, здатними тримати знаряддя і, можливо, навіть виготовляли їх. Та головна загадка не в тому, як вони виглядали, а в тому, що вони робили.
У тих самих печерах, де знайдено їхні рештки, археологи натрапили на сліди вогню, обвуглені ділянки, рештки попелу, ознаки того, що ці маленькі істоти могли користуватися полум'ям. І це при тому, що їхній мозок був утричі менший за людський. Ще більш шокуюче відкриття – можливо, вони здійснювали поховання. Тіла Homo naledi, судячи з усього, були свідомо перенесені у віддалені камери печери, куди важко пролізти навіть сучасним спелеологам. Якщо це справді так, перед нами перші відомі свідчення ритуальної поведінки у видів, далеких від Homo sapiens. Можливо, вони розуміли смерть. Можливо, вони шанували своїх мертвих. І якщо це правда, то історія людського розуму почалася значно раніше, ніж ми звикли думати. Homo naledi стали ще одним нагадуванням, що розмір мозку не завжди означає рівень свідомості. Іноді у найменшому тілі може жити найбільша таємниця.
Близько 50 тисяч років тому на планеті почалася тиха, але невідворотна катастрофа. Упродовж сотень тисячоліть Землю населяли численні види людей – великі й малі, мисливці рівнин і жителі печер, хобіти островів і гіганти півночі. Але протягом якихось 20 тисяч років усі вони зникли. Спочатку маленькі островні види – хобіти з Флореса, люди з Лусона, істоти з Сулавесі зникли між 50 і 30 тисячами років тому. Їхні світи, відірвані від решти людства, не витримали зустрічі з новими мігрантами, сучасними людьми, що вийшли з Африки. Потім дивні народи материків. На Яві зникли люди з річки Соло. У Південній Африці зникли нащадки Homo naledi. В Індії, можливо, ті самі маленькі Homo narmadensis. А невдовзі після цього зникли і найвідоміші – неандертальці та денисівці. І все це сталося майже одночасно. Вид Homo sapiens, що лише нещодавно вийшов із Африки, стрімко поширився по світу, захоплюючи нові території, використовуючи вогонь, мову, спільну працю. Наші предки не просто мігрували, вони змінювали середовище, підкорювали його собі. Для інших людей місця більше не залишалося. Одні вимерли, інші злилися з нами. Неандертальці залишили нам частину своїх генів. У кожному сучасному європейці живе до 2% неандертальської спадщини. Денисівці передали свій генетичний слід народам Азії, Меланезії та Океанії. І зробили це не один раз, а принаймні 4 рази у різні періоди. Так, деякі дивні люди не зникли повністю. Вони живуть у нас, у нашій ДНК, у кольорі нашої шкіри, у здатності переносити холод, у структурі імунної системи.
Але інші пішли з цього світу назавжди. Островні карлики, прадавні жителі печер, останні діти стародавньої землі – всі вони зникли, залишивши по собі лише тінь у генетичній пам'яті. З того моменту на планеті залишився лише один вид людини – ми. І відтоді світ ніколи не був таким різноманітним, як тоді, у часи, коли поруч жили гіганти, карлики, мисливці і збирачі, нащадки мавп і провісники розуму.
Минуле людства – це не лише історія нашого виду. Це історія усіх, хто йшов поруч, хто помилявся, виживав, зникав, щоб урешті дати життя нам. І, можливо, десь глибоко в кожному з нас досі звучить відлуння тих, хто колись називав Землю своїм домом. Дякуємо, що подорожували з нами крізь мільйони років еволюції. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться своїми думками в коментарях. Ваша підтримка допомагає відроджувати історії минулого і відкривати нові таємниці людства.